Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Сьогодні покажу те, про що ви давно просили, тож бажаю приємного перегляду. Палітра тіней від Ловіт. дев'ять кольорів, ціна п'ятдесят п'ять гривень, і в більш рожевих або в зелених відтінках. Така палітра тіней, чотири кольори, ціна тридцять дев'ять гривень. Попередні були більш яскраві, а ось такі більш нюдові. Рум'яна всього двадцять дев'ять гривень, два відтінки. Палітра тіней нюдових двадцять дев'ять гривень, чотири кольори. Є поєднання різних відтінків. Така палітра із чотирьох кольорів дев'ятнадцять гривень. Приїхала нова лінійка, просто очі втікають в цю сторону, хочеться вам показати і акційні товари, і новинки. Тональний крем, ціна сто сорок дев'ять гривень із дозатором. Дуже цікава пудра, я раніше такої не бачила. Це і розсипчаста пудра, чотири кольори, сто сорок дев'ять гривень. Такою пудрою можна маскувати недосконалості на шкірі. Рум'яна для обличчя, я так розумію, тут є три кольори, ціна сто сорок дев'ять гривень. Така палітра також новинка. Ціна вісімдесят вісім гривень, дванадцять кольорів. До речі, ви мені писали під відео, що від Ловіт є якісна косметика. Ну, звичайно, відносно ціни якість хороша, але є і нехороші, наприклад, помади були, що сушать губи. Дякую, що ділитесь своїми враженнями від різних продуктів, так легше зорієнтуватися при виборі. Попередня палітра коштувала тридцять дев'ять гривень, такий варіант двадцять дев'ять, дев'ять кольорів. Цей шість кольорів двадцять дев'ять гривень із аплікатором. Чесно, одразу не повірила, дев'ятнадцять гривень коштує палітра для контурування обличчя. чотири кольори. Палітра тіней для повік десять кольорів двадцять дев'ять гривень. Така палітра, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Такий варіант, тут є вісім кольорів, сорок дев'ять.
У нас дуже багато косметики декоративної в Аврорі. Така палітра дев'ять кольорів тридцять дев'ять гривень. Є ще новинки палітри для брів. Це є палітра тіней для повік по двадцять дев'ять гривень. Бачу, що ще є інші кольори, хочу вам показати їх поближче. Ще є ось такі два варіанти. шістдесят дев'ять гривень велика палітра тіней. Рум'яна тридцять дев'ять гривень. Бронзер для обличчя два кольори за дев'ятнадцять гривень. Новинка помада від Ловіт. Дизайн просто супер милий. Кольори такі нюдові. Я не відкривала, не дивилася, але це зображено на самому флаконі. Ціна вісімдесят вісім гривень. Тінт для губ, це також Ловіт. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Помад також дуже багато, кому цікаво, пишіть, будемо робити більш детальний огляд. Мушу знати, що вам цікаво. п'ятдесят п'ять гривень така помада в прозорому упакуванні. Масажний скрибок гуаша. Ціна двадцять дев'ять гривень. А це вже канцелярія. Гумка стирачка. Є у різних кольорах, поєднано два кольори в одній гумці, ціна дванадцять гривень. Така гумка канцелярська, ціна п'ятнадцять гривень. Всередині має зображення тваринки, панда або каченя. До речі, її можна нарізати на менші кусочки і поділитись з однокласниками. Так, в нас лише у двох варіантах. Точилка для олівців по п'ятнадцять гривень, плюс великий, що вони йдуть з контейнером. Такі сонечка. Чомусь червоного немає. Салатовий, жовтий, ціна дев'ять гривень. Це є точилка для олівців. Набір стікерів для нотатків п'ятнадцять гривень. Папір для нотатків одинадцять гривень, кольоровий.
сорок чотири гривні набір ручок, ручки-стирачки, набір ручок гелевих, кава чотири штуки в наборі. Ручка кулькова, підставка для телефона і стилус. Ціна п'ятнадцять гривень. Така три в одному. Подарунковий набір канцелярії вісімдесят вісім гривень. Блокнот м'який із зображенням сови. Ціна сто дев'ятнадцять. Такі блокнотики із закладкою. Також новинка, ціна вісімдесят вісім. Клей олівець із різними прикрасами ковпачками. Всі вони по двадцять дев'ять і один такий варіант сімнадцять гривень. Всі інші варіанти по двадцять дев'ять. Клей олівець, ціна п'ять гривень, дев'ять гривень і більший дванадцять. Різноманітні скотчі. Такий варіант, ціна сім гривень. Є широкі, великої намотки, точніше різної великої намотки. Ось такий коштує тридцять дев'ять гривень. Так, і ще один варіант. Ціна сорок дев'ять гривень. Контейнери для організації простору. Ціна сімдесят сім гривень. Мені дуже до вподоби такі спокійні кольори. Тут є, можна зібрати у трьох варіантах такий набір. Є темно-сірий, світло-сірий та білий. Ажурна корзинка із кришкою. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Ще одна цікавенька новинка по вісімдесят вісім гривень скетчбук. Є два варіанти, є із боковою спіраллю або зверху. Аркуші досить щільні, щоправда, вони не є такого білого-білого кольору, все-таки мають трошки жовтенький відтінок. Бачите, ще мають підкладку таку тверду, щоб було зручно на них малювати, клеїти. Хто що собі придумає. Тут є сорок три аркуші, формат а чотири. І оці із боковою спіралькою. Такі мультяшні зображення. Скетчбук. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Тут такі вже зображення більш посерйозніші.
А які ви блокноти більше полюбляєте? Такі, що пришиті, чи на спіральці, там, де можна легко вирвати сторіночку? Напишіть, бо я більше полюбляю на спіралі. Так, тут є багато різноманітних. шістдесят дев'ять гривень коштує набір кольорового паперу двохстороннього формату А чотири, сто аркушів. Набір фарб масляних дванадцять кольорів за вісімдесят вісім гривень. Набір фарб акварельних дванадцять кольорів шістдесят дев'ять гривень. Такі фарби вісімдесят вісім гривень, тут також дванадцять кольорів. Гуаш дев'яносто дев'ять гривень, дванадцять кольорів. До речі, а ви купляєте канцелярію заздалегідь чи перед першим вереснем? Гуаш шістдесят дев'ять гривень, дев'ять кольорів. Знахідка для тих, у кого лежить недомальована картина по номерам. Ціна п'ятнадцять гривень, це є фарби, основні є, інші можна з них створити і домалювати картину. Пластилін вісім кольорів. Торгова марка перше вересня. Ціна шістдесят дев'ять. дванадцять кольорів за вісімдесят чотири гривні. Кольори яскраві. І ще ось такий пластилін дванадцять кольорів шістдесят дев'ять гривень. Дякую вам, що переглянули відео до кінця. Бажаю вам гарних вихідних. До нових зустрічей на каналі.